На сьогодні в Україні існує велика кількість коледжів та університетів з військовою підготовкою. Про особливості вступу до військових навчальних закладів ми говоримо сьогодні з гостем нашої студії. Це Олександр Косіненко, заступник начальника Саксаганського районного у місті Кривий Ріг територіального центру комплектування та соціальної підтримки, начальник відділення рекрутингу та комплектування. Вітаю вас у студії.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Чому саме військові навчальні заклади – це відмінна можливість для молоді?
Військові навчальні заклади – це насамперед про патріотизм, це про Україну, це про нас з вами, про українців. А ще, крім того всього, можливість отримати два диплома, дві вищі освіти. Це офіцерське звання, яке скрізь офіцерське і у Національній гвардії, у поліції, у прикордонниках, у пожежниках, і у, і у Збройних силах. І диплом про вищу освіту відповідного фаху, на який ви будете навчатися у вищому чи середньому військово-навчальному закладі.
І з чого варто почати молоді, яка хоче вступити до навчального закладу такого?
Ну, насамперед, згадати, чи, можливо, нагадати собі, що я українець, я патріот, і зараз над моєю країною велика небезпека. Прийти до любого територіального центру комплектування та соціальної підтримки і сказати такі чарівні слова: «Я бажаю навчатися у вищому або середньому військовому навчальному закладі». Після цього вас запрошую до відповідного, до відповідного спеціаліста, і ми починаємо обирати вам спеціальність за бажанням. Армія – це як велика сім'я, тому спеціальності є різні: від військового пекаря, від військового там кінолога і закінчуючи спеціалістом там, десанту штурмових військ, сил спецоперацій. Тобто спеціальності всі потрібні і всі вони є.
Які переваги отримують курсанти під час навчання у військових навчальних закладах?
Курсант – це той самий студент, але трошки-трошки організованіший. Насамперед, це, як я вже наголошував, це два диплома, дві вищі освіти. Безкоштовно. Плюс сьогодні у вищих та середніх військових навчальних закладах стипендія досягає восьми тисяч гривень, це тільки на першому і другому курсі. На третьому, четвертому, п'ятому вона зростає дещо до двадцяти двох тисяч гривень на місяць. Плюс до цього всього це безкоштовне медичне забезпечення, включаючи стоматолога і всіх інших спеціалістів, що на сьогодні, погодьтеся, досить, досить таки дорого, особливо стоматолог.
Ось це безкоштовне харчування, це одяг, починаючи від нижньої білизни і закінчуючи зимовою шапочкою, зимовими берцями і всім. Ось безкоштовне проживання у великих містах України, такі як Київ, Львів, Одеса, Дніпро, до речі, також у нашому місті також є військовий навчальний заклад в нашому обласному центрі. От, ну і безліч різноманітних плюшок, таких як, наприклад, гуртки ті самі, все те саме, як і, і у студентів у цивільних вузах, але дещо воно ширше, погодьтеся, що сьогодні для армії виділяються набагато більші кошти, набагато новіше устаткування, можливо, там якісь там тренажери і так далі, які можуть бути використані курсантами військового навчального закладу.
Де розташовані ці навчальні заклади?
Географія навчальних закладів досить таки широка по Україні, як я вже казав, це Дніпро, це Львів, це Київ, Одеса, Житомир, Харків. Харків зараз знаходиться під бомбардуванням, тому деякі вузи виїхали із цього міста на захід України. Це про вищі навчальні заклади. Якщо говорити про коледжі, то це Полтава, Одеса, Львів і місто Самбір на Львівщині.
Які перспективи відкриваються перед випускниками таких закладів?
Ну, насамперед, це гарантоване працевлаштування. Курсант, який закінчує військовий вуз або коледж, він обов'язково працевлаштовується. Він іде на військову службу, яка продовжується у нього фактично із першого дня навчання, вже у нього починається військова служба. Тобто він її далі продовжує. Для курсантів, які навчаються на відмінно, є така п'ятірка лідерів, які можуть обирати собі місто чи гарнізон, де вони будуть проходити службу. Всі інші будуть розподілені уже по гарнізонах, по тих частинах, по містах. Там йде забезпечення також всім необхідним, це житло, нехай воно там буде службове, нехай це буде гуртожиток, але це буде житло. Заробітна плата і яке у військових, яка у військових називається грошове забезпечення, а також усі ті види забезпечення, які положені військовослужбовцям на сьогоднішній день.
Хто може вступити до військового навчального закладу і як відбувається відбір?
Ну, насамперед можуть вступити особи від вісімнадцяти років, як юнаки, так і дівчата. Є граничний вік до тридцяти років. Від вісімнадцяти до тридцяти років юнак чи дівчина приходить, знову ж таки наголошую, до любого в територіального центру комплектування І зголошується на вступ. Вступна кампанія почалася першого січня цього року, вона стартує завжди першого січня, але йде постійний, скажімо, моніторинг таких бажаючих, іде постійна з нами робота, орієнтація, агітація і так далі. Тому людина, яка приходить до територіального центру, вона каже, я хочу вступити, і обираємо тоді їй спеціальність, вона проходить медичну комісію, обов'язково проходить психологічне тестування, проходить різноманітні фізкультурні випробування. На сьогодні під час військового стану медична комісія у обласному центрі, тобто другий рівень медичної комісії, скасований. Є перший рівень у районних лікарнях, цивільних лікарнях нашого міста і вже у вищому чи середньому військово-навчальному закладі.
Чи потрібні для вступу якісь певні необхідні знання чи підготовка?
Ну, насамперед, це думка про те, що я буду захисником, що, можливо, будуть якісь обмеження, можливо, буде десь якісь труднощі у службі. Тобто це психологічний настрій. Я хочу і можу бути військовим. Друге, це, як би там вже не було, це стан здоров'я. Адже військовий має бути фізично здоровим. Також знання. Для того, щоб, щоб вступити до військового вузу, потрібно здати національний мульти, мультипредметний тест. Це історія України, математика, українська мова і четвертий там на вибір. Тобто мати певний рівень знань. Я не кажу, що це, може, людина повинна там верхи хапати по небесах, але достатній рівень для освоєння матеріалу у майбутньому. У військовому вузі головне, щоб людина бажала, хотіла навчатися. Все інше у вузі їй дадуть.
Чи забезпечують навчальні заклади комфортне житло, харчування і соціальні умови?
Сьогодні дуже багато навчальних закладів, вони провели модернізацію. На сьогоднішній день, можливо, хтось із старших людей скаже, от були колись казарми по двісті чоловік там у приміщенні, mm-hmm. сьогодні такого нема. Студентська, студентський гуртожиток нічим не відрізняється від, від, від курсантського гуртожитку. Це кімнати, чотири особи. На поверсі є обов'язково всі комунальні зручності. От. Є приміщення для побутових умов, там, для того, щоб погладитися, для, ну, для того, щоб форма була завжди і на вищому рівні. От, це і гуртки різноманітні, це і різноманітні всі ті заходи, які проводяться також для, для студентів. Але для батьків хотів би сказати, що ваші діти, особливо на першому і другому курсі, будуть дещо під вищим таким, під більшим наглядом. Тому що, як би там не було, але курсант першого і другого курсу – це людина, яка трошечки, за нею є такий певний Не нагляд, але контроль. Тому що досить часто таки студенти, особливо на перших курсах, дещо після школи вони розслаблені і, і не розуміють, як їм навчатися і що. А от там научать, покажуть і скерують.
Як проходить саме навчання? Які сфери та спеціальності можна обрати?
Як я вже казав, спеціальності є дуже різні, починаючи від служби забезпечення, це і паливно-мастильна служба, це і кінологи, це навіть перекладачі, фінансисти. Любу спеціальність, яку б ви зараз не назвали у цивільному житті, вона потрібна і у війську. Тому дуже величезний спектр спеціальностей є. От, коли людина бажає, можна обрати і знайти все, що їй хочеться, все, що вона любить.
Яку роль відіграє виїзна або онлайн-агітація у залученні абітурієнтів?
Ну, насамперед, це ознайомлення. Ознайомлення, адже не всі сьогодні дивляться там телебачення, не всі читають там газети якісь чи там інші періодичні видання. Це ознайомлення. Коли прибуває агітаційна група до навчального закладу, проводиться насамперед, ми, ми їм розповідаємо учням цим, показуємо зразки озброєння, зараз новітнє озброєння, там діти можуть, мають можливість там запустити дрон, попробувати себе в ролі пілота, зовнішнього пілота дрону, потримати в руках новітню зброю, там автомат, розібрати, зібрати цю зброю. Тобто, уже коли людина потримала в руках якесь військове майно, озброєння, вона відчула в собі оцей такий поштовх, оце моє. От. І після цього досить часто хлопці, дівчата, особливо дівчата, приходять і зголошуються на вступ до вищого чи середнього військового навчального закладу.
Чи є програми стажувань, практик або міжнародної співпраці для студентів?
Обов'язково, починаючи із третього курсу, курсанти проходять стажування за кордоном. Я особисто відвідував Одеську військову академію, так от там морську академію, так от там курсанти проходять стажування на кораблях НАТО. Це новітнє озброєння, це новітнє устаткування. Ось, тому що сьогодні в нашу армію поступає дуже багато озброєння із країн НАТО, а це треба все знати, це треба уміти, і не тільки уміти самому, а і навчити солдата, яким буде, яким буде командувати майбутній офіцер чи сержант.
Яке соціальне та культурне життя очікує студентів у військових закладах?
Після навчання курсанти мають фактично, як і студенти, вільний час. Але там дещо є нюанс: якщо навчаєшся добре, у тебе цього вільного часу значно більше. Ось, є ті самі гуртки по інтересах, є спортивні секції, є у кінці кінців звільнення у місто. Тобто все те саме студентське життя ось є і у курсантів, і у студентів, як цивільних, так і військових вузів.
Як навчання у військових закладах вплине на майбутню кар'єру і життя молоді?
Насамперед, це людина буде матиме спеціальність, яка на сьогоднішній день дуже потрібна у нашому суспільстві. Я не відкрию ні для кого секрет, коли скажу, що, мабуть, уже життя не буде таким, як, як було колись. До армії все ж таки суспільство повинне повернутися тією стороною, яким, яким воно повинно було повернутися іще раніше, із здобуттям нашої незалежності України. Так от, професія військового у майбутньому буде затребувана. Це будуть люди із високим рівнем інтелекту, із високим рівнем освіти. Вони матимуть в руках новітнє устаткування, достойну заробітну плату, грошове забезпечення і все те, що потрібно захиснику України.
Що б ви порадили молоді, яка вагається чи вже роздумує про вступ?
Дорогі хлопці і дівчата, я вам раджу не вагатися все ж таки. Ми всі з вами громадяни України, і майбутнє нашої України у наших руках. Нам з вами будувати нашу незалежність у подальшому, відстояти цю незалежність. Тому я вас запрошую вступати до вищих та середніх військових навчальних закладів і стати громадянами своєї України, захисниками України, достойними українцями.
Дякую вам, що завітали до нас. Слава Україні!
Героям слава!
Це була програма десять хвилин. У студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.